Останнім часом прилучани розярмаркувалися. YARMAROK, який пройшов у суботу 21 травня, був покликаний дати можливість покупцям придбати продукцію за цінами виробника. Серед запропонованого товару переважно продукти харчування. Ятки з продукцією, які зайняли невелику частину вулиці Переяславської, від кафе «Малятко» до магазину «Хрещатик», скоріше скидалися на невеличкий базарчик. Про те, що це був все-таки YARMAROK, час від часу нагадував фольклорний ансамбль «Калина», виводячи українських народних пісень. Серед учасників – Чернігівська кондитерська фабрика «Стріла» та чернігівські молочні продукти від Добрині, київський пряник, журавські ковбаси, новгород-сіверський сирзавод, ніжинська олія. Чого на ярмарку справді не бракувало, так це продуктів бджільництва. Серед них як місцеві, так і запрошені виробники. Та й медовуха розходилась на ура. А от таких продуктів харчування, як м'ясо, риба, картопля, овочі, фрукти, борошняні і бакалійні товари, цукор, крупи, які зазвичай бувають на продовольчих ярмарках, на жаль, не було. Але прилучани й тому були раді, бо в магазині не завжди є нагода придбати те, що продавали тут. Постійний учасник прилуцьких ярмарків Новгород-Сіверський сирзавод завжди має що запропонувати вибагливому прилуцькому покупцю. Тверді і ковбасні сири та інша смакота завжди найсвіжіша. І це підтверджує рясна черга біля їх торгівельної точки. Єдиними гостями із столиці були представники підприємства «Київський пряник». Вони привезли медову смакоту у вигляді найрізноманітніших форм. Кілограмові пряники для турботливих зятів із написом «Улюбленій тещі» та для щирих патріотів з українською символікою. Багато кому припали до душі.
Пряник печатный, изготовленный традиционными старыми способами. То есть тесто не дрожжевое, не сода, нормальное медовое тесто. Ну, начинка фруктовая или молочная.
У зв'язку з тим, що учасників ярмарку було не так уже й багато, то конкуренцію один одному підприємства майже не складали. Біля кожної із яток юрмилися люди. Хто просто подивитися, прицінитися, а хто й придбати. Щодо цінової політики, то переважна більшість підприємств-учасників продавала свій товар за цінами виробника, а у декого ціни навіть перевищували ринкові. Як от, наприклад, ніжинська олія. Незначне підвищення аргументували тим, що понесли значні затрати на транспорт.
Я не бачу, що дешевше. Ціни такі, як всі.
Гораздо дешевле. У нас мы виробники.
Дешевше, дешевше.
У нас ціни виробника йдуть. В магазині наша продукція на 10% буде дорожча.
Насіння соняшникове продавали за ринковою ціною. І, як не дивно, але люди купували його чи не найбільше.
Нічого, крім насіння.
Не обійшлося на ярмарку і без конфліктів. Обурення його учасників викликав той факт, що крім оплаченої суми за місце, працівники комунального підприємства «Послуга» вимагали від підприємців сплатити ще певну суму за вивіз сміття, хоча попередньо це не було ніде і ніким оговорено.
За один квадратний метр площі вони рекомендують сплатити 23 гривні 11 копійок.
Нібито за сміття, якого в нас зовсім ще не можна понаблюдати взагалі в палатці, нема сміття. Це не було обговорено при запрошенні. Зараз нас запросили і пропонують заплатити. Тобто сума складає практично ту, яку ми заплатили за участь, мабуть, порядка 132 гривень. Чого не попередили? Це ж можна було попередити.
А загалом ярмарки прилучани з радістю відвідують, якими б вони не були, бо можливість скупитися за демократичними цінами привабить будь-кого. Продовольчий же YARMAROK 21 травня у прилучан викликав різні думки.
Почаще і щоб більший був, маловатий.
Ярмарка дуже бідна. Що ж тут туди-сюди нема нічого.
Мало людей, мало приїжджих зовсім.
Достаточно для наших грошей, для наших покупок.
Дуже сподобалась ярмарка, все дуже смачне.
Дуже приємно, що в вихідні бувають такі свята, куди можна піти з дітьми.
YARMAROK працював до другої половини дня, тож кожен зміг купити бажане, тим самим заощадивши на продуктах харчування.